Так, а це наш Дізі. О, дивіться, які тут півтора рядочки. Суперовий червоний томат. Дивіться, який. Він такий щільний, він такий класний. Ну, реально, дивіться, і колір суперовий, і вага, і реально дуже транспортабельний. І такий прям, ну, треба буде зважити. Ну, я думаю, що грам двісті двадцять — двісті п'ятдесят буде. От, дивіться, які загруженість, яка класна. От. Також тут є, дивіться, це все Дізі. Просто обліплений. Так, по китицям і по кількості плодів рахуємо. Один, одна китиця, два, тут от третя, четверта, там трошки ще п'ята. Рахуємо. Тут чотири, тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут чотири, тут п'ять, тут теж раз, два, три, чотири, п'ять китиць, і там шоста, і сьома, і восьма навіть отам є. Якщо так от подивитися, от до самого верху. Також по три, по чотири, по п'ять. Отут такі великі. Ну тут скільки? Ого. Тут вообще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там ще дев'ять. Щас ще хочу сюди перебратися. Також цей рядочок повністю. Ой, Дізі. О, дивіться, які класні. Один, два, три, чотири. Чотири китиці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І там ще сьома. Чотири. Тут один, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість томатів. Тут три. Дивіться, які гарні. Нагадую, це Дізі.
Томатики на випробування, але в продажу вже. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Які гарненькі, бачите? Маленькі от ще. І тут. Ось це просто бомба. І тут. Угу. Який колір. Бачите? Насичений такий. Я ж кажу, а прям хочеться з'їсти. Ось трошки ще, може, якось так от. Хочу познімати. О. Це все Дізі. Ну.